Але я про Маркіяна Шашкевича. Того Маркіяна Шашкевича, який зробив коперниківський переворот у житті Галичини, яка була ополячена до такої міри, що наприкінці 19 століття поляк дозволяв собі геніальному розуму Франку казати «Русіне преч з Франків з Львова», уявіть собі. Так от Маркіян Шашкевич вдома розмовляв польською мовою. Перші листи свої писав польською мовою. Перші вірші писав польською мовою. Але коли він пішов до бібліотеки Осолінеум, тепер це наша знаменита бібліотека імені Василя Стефаника, і почав заглиблюватися у різну літературу, ну то він себе віднайшов. Я ж русин, тоді нас називали русинами. Я ж українець, то чому я говорю польською мовою? Тому цей чоловік, молодий хлопець, якому було 26 років, в 1836 році, 26, 36, 11 народився, 25, з церкви Юра, це твердиня Української греко-католицької церкви, вийшов на трибуну і вперше промовив українською мовою, не польською, не німецькою, не церковнослов'янською. Це був Коперниківський переворот. Галичина була шокована, що молодий хлопець дозволив собі таке зухвальство. Тодішній очільник львівської поліції, німець Пойман, сказав, що се, я цитую, що се, ті дурні русини хочуть піднести, хочуть оживити покладену до гробу руську народність? Ви знаєте, яке класне формулювання. Цей німець розумів, що русини, себто українці, повстануть тоді, коли повстане їхня мова. Це дуже добре розумів вже не Шашкевич, а з іншого боку нашого краю чоловік Тарас Шевченко. Я нічого не хочу, казав Шевченко, тільки щоб ми свого не цуралися. Подивіться, яке мізерне і разом з тим, яке велике бажання. Я на сторожі коло вас, рабів малих, отих німих, поставлю слово, тому вони розхитують цю сторожу, бо це найосновніший духовний форпост нашої незалежності. Тому стріли весь час летять у цю нашу мову, ну, яка є знаком нашої свободи. Якщо не хочете читати тих наукових всяких бзіків, чоків і заскоків, як кажуть мої студенти, то є тут інший варіант, словник. Правильно, неправильно, правильно, неправильно, правильно, неправильно. Тобто так правильно, так неправильно. І нарешті останнє, і вже переходжу до записок, я думаю, що вам цікавіше почути відповіді на ваші запитання, а не те, що в мене снується в голові. Це дуже дорога мені малесенька книжечка. Це моя лекція про чоловіка, який дає мені силу. Ні, ну мені є в моєму житті чоловік, який дає силу, але то є ще інший чоловік, який дає силу, це Степан Бандера. Отже, Степан Бандера – практик, теоретик, містик націоналістичного руху.
Звідки взялася ця лекція? Тут є диск, який ви можете, не читаючи цю лекцію, цей диск під класичну музику за 7 треками прослухати, що тут написано. Це четверте видання, яке вийшло буквально недавно тритисячним накладом, бо є така потреба. Я маю намір з цією лекцією об'їхати з вересня навчальні заклади. Про що це, дорога громада? Чиказький осередок Свободи запросив мене кілька років тому прочитати лекцію про Степана Бандеру. Я собі подумала, що я можу в Чикаго, в Америці чи в Канаді сказати про Бандеру, коли там є ті емігранти, які не з економічних мотивів покинули Україну, а покинули з політичних мотивів, які були в цьому рухові. Яке я право маю взагалі доторкатися до цього велета, який так слушно поляризує зараз країну, розсікаючи її на правду і на брехню, на свободу і на залежність. І тоді я вирішила по-іншому побудувати розмову з тими світлими людьми, які вирішили мене запросити. Розказати про Степана Бандеру, даруйте, розповісти про Степана Бандеру не як про політичного діяча, а як про філософа. Як про філософа-ідеаліста, тому що ми про це знаємо дуже мало. На превелике щастя, в 1998 році, як сказав би Караванський, вийшла його праця Степана Бандери «Перспективи української революції». Величезна частина спадщини Бандери ще поза кордоном. Думаю, що світлі, мудрі люди працюють вже над тим і досліджують. Але для того, щоб уявити собі, яким був Бандера, можна зробити висновки на основі цієї його праці «Перспективи української революції». І коли я це читала, в мене було таке відчуття, що цей чоловік тримає мене на колінах у себе, як маленьку дівчинку, яка підступилася до великої гори, що називається Бандера, що в перекладі з іспанської прапор. До речі, кумедна історія. Дочка нашого спікера Руслана Кошулинського пішла викладати українську і англійську мову до маленьких діточок, п'ятиліток. І показує їм різні звірята і каже, оце лисичка, англійською мовою це так, це там вовчик, англійською мовою це так. І показує, це пантера. Не встигає сказати це по-англійському, дитинка піднімає руку, п'ятирічний хлопчик, і каже, хто такий Бандера, знаю, хто такий пантера, не знаю.
Ви уявляєте? Це можна ошаліти. Хто такий Бандера, знаю, хто такий Пантера, не знаю, що ти мене тут вантажиш. Так от, <laughs> коли я приступилася до цього чоловіка, одягненого в текст перспективи української революції, то мені написалося 4 основних засади його життя. Я ці засади тут назвала, на жаль, латинським словом, тепер би вже так не назвала, концепти. Це концепт Бога, концепт душі, концепт духовості і концепт ідеї. Я не буду вам переповідати цієї праці, але щоб ви відчули мову Степана Бандери, я, до речі, колись своєму колишньому студентові формулювала тему магістерської роботи «Мова Степана Бандери». Але він се вженив, народив дітей і на тому все скінчило, розумієте? То завал, що то робиться, коли люди не вміють поєднати одне з другим. От не знаю, чи хтось зараз це досліджує, мову Степана Бандери, це ж можна написати колосальну працю. Можливо, я це зроблю після того, коли переможемо, врешті, решт остаточно. Але коли я читала Бандеру, то я виписала собі словничок щонайменше з 200 слів, яких я просто не розуміла. Я галичанка, не розуміла тих слів. Розумієте, який жах? Що зроблено з нашою мовою? От я, власне, хочу, щоб ви посмакували деякі думки Бандери і просто почули, відчули його стиль. Ну, стиль просто, просто вишиваний. Основна частина боротьби революційної організації з ворогом – це боротьба за душу людини. Уявляєте? Боротьба не за фабрики, не за заводи, не за землю. Боротьба за душу людини. Так міг казати лише філософ-ідеаліст. Мимоволі згадую слова відомого польського міністра закордонних справ прізвище Бек, який казав так напередодні Другої світової війни. Коли прийдуть до нас німці, заберуть свободу. Коли прийдуть росіяни, заберуть душу. Якщо заберуть душу, не буде ким свободи відвоювати. Розумієте? Бандера це дуже добре усвідомлював, тому казав, що будь-яке революційне змагання – це змагання за душу людини. Тому вони не пускали вас до зали. Ще одна або дві думки від Степана Бандери. Це не від Степана Бандери, а що писав часопис в 1962 році про націоналістичний рух, це дуже класно накладається на теперішні обставини. Щоб оцінити важливість проблеми України для совєтського уряду, вистачить читати московську пресу і пресу в лапках Української Республіки. Немає дня, в якому б не атакували українського націоналізму.
Чи не про сьогоднішню цю ситуацію? Зайдіть в інтернет. Немає дня, аби свободу не обливали багном. 4 етери в Одесі відмовили сьогодні мені у можливості сказати вам через телевізор те, що я кажу тут. Чи не свідчення це повної і абсолютної поразки? І повного безсилля перед її величністю українською душею? Я бачу, що тут є багато молодих людей, я їм сторицею вдячна за те, що продовжують наше життя своєю присутністю. І хочу за це цитувати один епізод, який стався з Степаном Бандерою. Епізод, який змушує нас замислитися над тим, чи може бути неполітична освіта і неполітична культура. Якось в академічному домі у Львові, а академічний дім у Львові – це тепер академічна гімназія біля університету, Львівська політехніка, вулиця Степана Бандери. Якщо в академічному домі у Львові, якось в академічному домі у Львові зібралася група студентів, серед яких студент-правник у контексті розмови сказав, зверніть увагу, правник, правда, ми тепер зазвичай кажемо юрист. Це слово також було на вилучення, на вилучення. Най буде і те, і те, правда? Тому Караванський взявся за укладення словника синонімів. Цей студент каже: я до ніякої політики не мішаюся, я український студент, і це все. Степан, глянувши на нього, іронічно посміхнувся, встав і вийшов. Згодом, як прийшов цей неполітичний студент до товариства і став подавати кожному руку, то Бандера на місце простягнутої руки відвернувся, заклавши свої руки до кишені. На зауваження свого друга Мельника, що він спричинився до неприємної ситуації, Бандера відсік. Як тобі це не сподобалося, можеш заскаржити мене до суду. За десятки років такого самого неполітичного студента зі Львівського педагогічного університету Богдана Сташинського завербували московські служби. І він, неполітичний студент, з другої спроби, що зробив? Убив Степана Бандеру. Убив Степана Бандеру. Потім він покаявся у цьому, ви знаєте цю страшну історію. До речі, одна із львівських газет намагалася відстежити долю цього роду, роду цього вбивці. Катастрофічна історія. Вимерли всі до коліна. За такі речі треба страшно заплатити, правда? І, можливо, ще одна цитата від Степана Бандери, щоб розуміти, наскільки цей чоловік був глибокий і комуністична система запроторила правду до тюрем, концтаборів, загнала її в підпілля, а на її місце поставила фальш і брехню. Але не зуміла вирвати з людської душі розуміння, що таке правда. Туги за нею, бажання її здобути, бо правда – це дорога, якою людська душа прямує до Бога. А від цього прямування ніхто і ніщо не відверне людства.
Хіба не геніальні слова? Геніальні слова. Свідомість, що з нами Бог, це найпевніша і найбільша поміч для нас усіх, зокрема для всіх борців і страдників українського визвольного змагання. Мимоволі згадую батька Степана Бандеру, нещодавно вийшла геніальна праця, сторінок, здається, 400. Моя мама це подолала за 3 дні. А потім прийшов лікар здавати аналізи, то цукор так скочив, що це нема слів. Розумієте, бо то ж як читаєш про життя роду Бандериного, то направду переймаєшся тим до останньої краплі. Так от, батько Степана Бандера, греко-католицький священник, розумів, що він буде знищений. Але як він це для себе мотивував? Отже, 10 липня 1941 року НКВДисти після тривалих допитів розстріляли батька Степана Бандери Андрія, як і поляки братів його понищили. Незадовго до вбивства отець сказав: насильна смерть від більшовицької кулі або від катувань у в'язницях НКВС прискорить мою зустріч зі споконвічним Богом. Направду прискорила зустріч зі споконвічним Богом. Якщо вам ця книжечка маленька додасть щось у портреті Степана Бандери, я буду дуже щаслива, тому що осягати нам його ще дуже довго, як і пізнавати самих себе і, зрештою, всю нашу велику українську культуру, яка нам подарована з неба. І останнє, що я ще привезла до неповторної Одеси, це добірку мовних плакатів. Покажіть, будь ласка, хлопці, де вона є. Це така добірка мовних плакатів, над якою я разом зі своїми студентами працювала, здається, років 13. Назва від апостола Павла. Я якось, бувало, захопилася його посланнями, дуже він мені давав сили. Слово «меч духовний», так воно називається. На жаль, тут немає проєктора, щоб ми вам це показали, але я думаю, що наша організація організує виставку тих плакатів, і ви зможете їх побачити в залі якійсь. Це студенти творили у проєкті, який називався «Передаймо нащадкам наш скарб рідну мову». І останні плакати, які вони малювали, здається, були минулого чи позаминулого року. Дякую вам, дорога громада, що так терпляче вислухали мене. А тепер записки. Чи правильніше нам називатися, русинами, а не українцями, адже етимологія останнього слова йде від слова окраїна. Дякую за відповідь. А якщо зараз я поясню, а хлопці, якби ви мені то крісло сюди поставили, я би сіла. Ви не будете заперечувати, як я сяду?
А то можна взяти. Ой-ой-ой, то ж можна витягнути мені цього товариша. Вибачте, будь ласка, але хребет. Хребет страждає, то заберіть, заберіть. І ті записки дайте мені, будь ласка. От бачите, ви так просто влучаєте майже в ахілесову п'яту, я мала прямо від вас вилетіти до Словаччини. Тому що завтра в Словаччині святкує ювілей свій музей української культури у Свиднику. І там відбувається міжнародна конференція, присвячена проблемі русинства зокрема, а також конференція, яка досліджує культуру етнічних груп бойків, лемків і гуцулів. Але якісь там склалися дивні обставини, що ми обмежимося лише урядовою телеграмою, і я надіслала туди свій науковий матеріал. Отже, шановний авторе цієї записки, первісно наша держава називалася Русь. Існує понад 50 версій походження цього слова. Якщо ці 50 класифікувати, то одні вважають, що це автентичне питоме, інші вважають, що воно запозичене з інших мов. Суть, зрештою, не в тому. Суть в тому, що поняття Україна як назва держави вийшло на поверхню в часи козацьких воєн. І підсилене було тоді, коли у 1712 році наші з вами сусіди, московити, так вони тоді називалися, взяли назву Русь у грецькому варіанті Росія, наголос на першому складі, до речі, як назву своєї держави. Що це означало для нас? Для нас це означало катастрофу, бо виходило, що ми і вони однаково називаємося. Але ж ми різні. Виявляєте, яка відбулася страшна маніпуляція. Крім того, це термін, який вживали духовники, тобто релігійна еліта українська, в основному писала термін «Росія», використовуючи грецький вплив. Тому, аби протиставити себе московитам, які украли у нас нашу назву, про це є геніальна книжка пана Наконечного. Він очолював відділ україніки у нашій бібліотеці Стефаника. На жаль, його немає, але його праця робить велику користь для України, де він це достеменно дослідив. Чекайте, я загубила думку. Україна. На поверхні слово «Україна» первісно означає кордон, межа.
Ні, це не лише украяти, це край. Я поїду на Україну далеку, а в 1185-86 рік князь Київський каже, що я їду на Україну Галицьку. Розумієте? Тобто край. Не комплексуймо з цього приводу. Саме на цьому краї, на кордоні, виникла її величність Січ. Коли наші з вами люди зрозуміли, що литовці не мають сили захистити нашу землю від набігів татарських. Треба йти туди і захищати. Мене один світлий чоловік у Дніпропетровську навчив правильного українського прислів'я: «Моя хата з краю?» Ні. Перший ворога зустрічаю. Розумієте? Не моя хата з краю, я нічого не знаю. Моя хата з краю, перший ворога зустрічаю. Уявіть собі, яке лицарство. Тобто вдихнімо у назву нашої країни таку красиву назву, її первісну силу. До речі, кажуть, що якщо перекладати слово «Англія», то воно буде означати те саме – кордон, межа. Розумієте? І якщо перекладати «Данія», також кордон, межа. Не треба комплексувати. Звісно, що наш геніальний історик Михайло Грушевський, той, який казав, що будь-які українські бажання, які минають мову, збудовані на піску, свою фундаментальну працю, оцей пам'ятник українській історичній думці, назвав «Історія України через риску Руси». Розумієте? Тобто цей чоловік розумів, що треба зберігати цю історичну назву. Але я вам показала мотиви, чому ми відштовхнулися від назви Русь і хто перший почав її вживати. Я це досліджувала в документах, з якими працювала сама. Хмельницький. Потім підхопив це його син. А Іван Виговський знову взяв Русь. І коли вони писали оцей Гадяцький трактат, то в Гадяцькому трактаті нема України, а є всюди Русь. Розумієте? Виговський повернувся назад. А Хмельницький використовував термін і Україна, і Малоросія також, хоч зрідка. Але не в сенсі, що вона менша, а в сенсі метрополія, розумієте? Так як мала Польща, мала Британія і Велика Британія. Велика приєднане все решту до малої, а мала – це центр. Ну, ось така відповідь на це запитання. Інша річ, шановний автор цієї пані, то шановна пані, інша річ, що зараз проблемою русинства політикують на цій проблемі і намагаються створити окрему етнічну групу русини. Ну, я не маю часу навіть це спростовувати, це абсурдно. От я закину на «Українську правду» свій матеріал, який називається «Історія терміна «руська мова».
І, можливо, люди, які мають кибету, прочитають це і зрозуміють, що нема ніяких русинів, бо русини – то українці. Маркіян Шашкевич яку трійцю створив? Ну, руську трійцю створив. І як вони називалися між собою? Називалися русинами. Та Олена ця Теліга писала, що вона є руска. Руска, а інші чоловічого роду русини. Вибачте, що, можливо, так довго, але... Дякую, що приїхали до Одеси, дякую вам, що ви прийшли. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається у Львові? Ой, Боже. У цьому винний Садовий, дякую за відповідь. У нас дуже складні взаємини з мером. Ми не просто з різних політичних партій, ми з різних світоглядових цінностей. Але цього чоловіка обрало, здається, 45 чи скільки відсотків галичан свого часу. Я думаю, що ці складні взаємини незабаром закінчаться логічною розв'язкою. Я не буду наперед нічого казати. Але, на жаль, не у наших руках є виконавча гілка влади. Депутат може пропонувати рішення. У нас у Львові вони називаються ухвали. До речі, це єдина міська рада, яка оперує терміном ухвала, а не рішення. Одначе втілюють в життя ці рішення виконавча гілка влади. У нас у Львові існує страшний конфлікт між виконавчою гілкою влади і представницькою. Єдине місто, де ми маємо виконавчу владу, це Тернопіль, де у нас є свій мер Надал. Пані Ірино, справжні патріоти неньки України, мешкаючи в Одесі, дуже раді. Дякую, дякую. Частіше дякую. Дякую, дякую, дякую. Обов'язково, Павлику, частіше. Чи ви плануєте побувати на півдні і сході найближчим часом? Я вже є тут на півдні. Наступного тижня буду в Донецьку. Ні, перепрошую, наступного тижня тераріум, це пленарний тиждень, отже, в Донецьку буду 25-го, відразу після зелених свят ще, вся повна сили і Божого причастя. Дуже дякую, що посилаєте мене на південь і схід. Я коли приїжджаю до Львова, то мене також там всі посилають на південь і на схід. Ну ніяк мені не прибитися до рідного берега, це жахливо. Книжечку подарували, дуже дякую, видав дві книжки. Ой-ой, пане Олекса Різників, підійдете, як вам їх передати, то щоб я не розминулася з тим паном, добре? Дякую дуже.
Щоб розмовляти тільки українською мовою. Шановна пані, дякую, думаю, буде правильно, щоб розмовляти тільки українською мовою з владою, хай вони хоч скаженіють. Боже, яке гарне почуття, просто блискуче пише. Отже, на тему скаженіння. Якщо ви маєте здорові нерви і вмикаєте телевізор, і деколи бачите, що відбувається в Верховному тераріумі, то, напевно, звернули увагу, що вперше за історію існування українського парламенту ми змушуємо їх говорити винятково державною мовою через банальний спосіб закрикуємо їх. Але ми тепер не тільки закрикуємо, ми винайшли додаткові методи впливу. Ми беремо порядок денний, а він дуже грубий, і товчемо порядком денним по столах. Тепер у нас з'явився ще один дуже важливий підручний засіб, який називається звіт президента. О! Це не книга. Це не книга, це задрукований папір. Це задрукований папір, з допомогою якого ми будемо висловлювати своє несприйняття іншої мови у стінах парламенту. До речі, коли було останнє протистояння, то я метнула цією книгою. Правда, зачепила якогось ударівця, він був дуже перестрашений після цього. Сказала, злийте собі віск, все буде добре. Хто його знає, чому ця книга влетіла у вас? Не знаю, не знаю, чому ця книга у вас влетіла. Це перше. Ми одностайні в цьому. Ми не відступимося. З інших опозиційних сил не бачу особливої пристрасти, аби нас підтримати, хоч серед них знаходяться люди, які також устами рухають і кажуть українська. Я бачу, хто це робить. Я дякую тим людям, підходжу до них і дякую. Під нашим тиском деякі з партій влади переходять на українську мову. Можливо, це не тільки наш тиск, можливо, це усвідомлення, що це природно. Не буду називати їхніх прізвищ, але я завжди знаходжу таку можливість, аби підійти до них і сказати дякую. По-іншому не буде, бо ми тут це поселили. Не буде по-іншому. Вчіть мову, хлопці. Знаю, що ваш земляк на букву Г. Є багато різних слів на букву Г, правда? А асоціативний ряд дуже різноманітний і соковитий. Ніби казав, що аби помирити нас, бо ми верещимо так, що вони не можуть говорити, так? Аби нас помирити з тими, які не хочуть говорити державною мовою в парламенті, ви собі можете таке уявити в Росії, що хтось не хоче говорити в парламенті російською мовою? Чи хтось в Польщі не хоче говорити польською мовою, бо йому то незручно. Ну незручно штани через голову вбирати, все решта зручно, правда?
То він ніби запропонував якийсь законопроєкт про синхронний переклад. Ну, синхронний маразм це, а не переклад, бо насправді регламент вимагає перекладу. Але ви, напевно, знаєте, що я єдиний депутат, який вперше за всю історію парламентаризму подав до суду на Верховну Раду, яка не забезпечила мені перекладача у комітеті. Бо якщо в парламентських стінах під час пленарних засідань ми даємо собі раду, їх заглушуємо, бо нас 37, а тепер уявіть собі, якби нас було 137, а нас буде 137. А нас буде 137, тому що ви є, і тому що є ті вар'яти, які не пускали вас зайти сюди. Вони неабияк допомагають, щоб нас стало 137. Дякуємо їм. Дурість часом стає мудрістю. Ми програли суд. Ми програли другу інстанцію суду. Перше судове засідання було менш-більш притомне, воно вимагало свідків. Прийшли свідки, двоє депутатів, посвідчити, що під час засідань Комітету з питань освіти і науки один із депутатів, щось з ним є, що не може говорити українською мовою. Бідний, ну щось з ним є, треба йому допомогти. Ну, хочу допомогти хлопові, а він не дається, розумієте? Треба йому, у нас в Галичині кажуть, треба помочи, треба помочи йому. От я і намагаюся це вже з півроку помочи хлопові, а він якийсь льодяний у тих питаннях. Коли прийшли свідки, то суд вирішив їх не слухати і сказав, що припиняє розгляд цієї справи.